Всім доброго дня! Сьогодні на Таро Божественного, тобто Таро з казками, хочу подивитися пораду від карт. Будемо дивитися, що нам хочуть казки, наші архетипи, підказати, порадувати нам нас чим, можливо, порадити нам щось. Так. Ну, на казки розраховувати не дуже варто, да? Треба <laughs> себе трохи слухати. Але, ну, архетипи, вони, і в Африці архетипи, вони працюють, як, власне, і все в нас в житті. А, розклад буде загальний, розклад на три варіанти, і <laughs> якщо вам щось не відрезонувало, це теж нормально. Можливо, мої поради вам просто не підходять, поради від моїх карт. А можливо, якщо все спрацювало, то ви тоді напишете хороший коментар, підтримаєте лайком цей канал, це, це відео. От. Тому будемо зараз дивитися, що нам порадять карти. Три варіанти на три варіанти. Так, три варіанти. Раз, два, раз, два, раз і два. Так, обирайте будь-який варіант, який вам до вподоби. Можете прослухати всі поради і вибрати те, що вам підходить. Так, ну що, поїхали. Перша порада від карт. Перша порада від карт. Король жезлів, дев'ятка монет. Король жезлів нам говорить, це у нас Фенікс, він говорить про те, що ти завжди відродишся від <laughs> з усіх проблем, які тебе оточують. Ти завжди відродишся в найкращому вигляді, в тебе є запал, в тебе є вогонь, в тебе є бажання, да, і енергія для того, щоб подолати всі проблеми. Дев'ятка монет говорить про, тут у нас легенда, да, в'єтнамська, про те, що хлопець досяг своєю працею дуже класних результатів. Да? Він зміг переконати свого названого батька в тому, що він може зробити все. Тобто тут потрібно свої слова, свою енергію, свій запал, свою, свій вогонь підпитувати і справами. Тобто не просто говорити, да, і е, якось діяти рішуче, але й діяти е, цілеспрямовано на результат. Тобто тут просто не просто говорити, а діяти. От. Не просто запалювати, а запалювати і себе також. Тобто тут варто самому собі давати якогось пенділя, вибачте за таке слово, і надавати собі прискорення для того, щоб отримувати якийсь результат, отримувати винагороду за свої дії. Не сидіти, не говорити, не чекати від моря погоди, а дії, брати все в руки і діяти, діяти, і працювати, працювати для того, щоб отримати результат. Але, з іншої сторони, дев'ятка монет нам говорить про те, що це вже карта отримання результату. Да? Тобто ми вже якийсь результат отримали і можемо перепочити. Тому наші дії, дивіться, щоб не згоріти, да, на роботі, так? Щоб потім вже не було чому відпочивати. Тому треба горіти, але відпочивати. Треба вчасно обирати час для того, щоб насолодитись своїм результатом. Не пере, ну, без переборів, да? Тобто без перегибів. Вчасно попрацювали, вчасно відпочили, вчасно відпустка, вчасно якийсь релакс. От, тому оце, отака от буде послання від карт, порада. Другий варіант. Лицар кубків, король кубків. Ну, дивіться, це у нас буде, будуть емоції. Лицар кубків – це у нас людина, яка в даній ситуації буде жертвувати собою, буде робити настільки хороші справи, да, що пожертвує собою. А король кубків своє не віддасть. Тобто він буде захищати свою перлину до останнього. Тому по пораді тримайте баланс. Жертовність – це не панацея, і тому потрібно і собі щось залишати. Да? Тобто не стільки бути відданою людиною, бути, віддавати частину, але не все. Тобто віддавати, залишати собі багато що. Тут у нас по чашам, да, по кубкам це емоції. Тобто діліться емоціями з людьми, з людьми, діліться інформацією, діліться якимись думками і почуттями, але залишайте все-таки і собі для того, щоб ви могли насолодитися фідбеком якимось. Тут потрібно не давати випити себе до дна, по суті. Тобто тут по, ці, по цим картам я от скажу вам, що порада у них буде така: тримайте баланс, тримайте баланс і, я ж кажу, не віддавайте повністю себе, залишайте собі емоції, які повинні поповнюватися. Ви також людина, яка, звичайно, <laughs> слухає поради, не слухає, але ви ну, не розпиляєтеся на сто відсотків. Тобто потрібен якийсь процент, який залишиться, і ви від того будете черпати сили ще. Ось таке. Так, і порада номер три. Порада номер три. Дурак і диявол. Дивіться, щоб по пораді, щоб якісь подорожі, якісь несподіванки вам не принесли невдоволення, потрібно бути дуже обережним. Диявол спокушає, диявол підгадує моменти для того, щоб вас якось спокусити, якусь вибрати для вас підначку, тобто якось там провернути якусь, якусь справу дуже хитру, хитро вимахану, хитромудру. Він чекає, коли ви покажете свою слабкість. А дурак – це у нас карта дурень, блазень, да? Це карта початку, карта невідомого, карта якогось такого несподіванки якоїсь. Тому потрібно чекати якихось несподіванок. Якщо ви знаєте, що у вас буде якась ситуація, яка викличе, да, оці несподіванки, варто бути дуже обережним для того, щоб не піддатися якимось провокаціям. Якщо це ситуація, в яку ви немов би зараз занурюєтеся вперше, да, і ви тільки, тільки пробуєте, прощупуєте якусь, пробуєте кудись десь в якусь нову професію, новий вид діяльності, то потрібно бути дуже обережним для того, щоб не втрапити в якісь е, нехороші ситуації в плані якісь е, провокації, якісь е, шахрайства, можливо, якась буде е, така, такий момент небезпеки несподіваної. Тому тут варто свою безпеку цінувати і дуже постійно бути насторожі, тобто не просто спускати на тормозах ту чи іншу ситуацію. І дуже-дуже обережно. Якщо ви хочете стрибнути в невідоме, то краще не стрибати, а прощупати спочатку ногами, нащупати дно і лише потім якось там пірнати. Ось такі от у мене сьогодні для вас поради від карт Таро Божественного. Я бажаю всім, щоб вас ніякі дияволи не спокушали, щоб ви не піддавалися на провокації різноманітні, нехай це будуть навіть провокації ментальні. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, пишіть коменти, лайки, підписуйтесь. Гарного всім дня, до зустрічі!